Зграя безпритульних собак не дає проходу жителям вулиці Волкова в обласному центрі. Люди скаржаться, спокійно пройти подвір'ями багатоповерхівок позаду тролейбусного депо рано вранці та ввечері неможливо. Собаки нападають і на дорослих, і на дітей. Жителі нарахували в зграї більше десятка тварин.
Своїх онуків пані Ганна на вулицю самих не відпускає. Каже, неодноразово була свідком, коли зграя собак нападала на дітей.
Сама я лично бачила, що діти йдуть оттуда до школи, і поки мальчик успів у восьмий під'їзд забігти, і поки жінка оттуда не вийшла і не провела, отут сиділи і ждали його. Ну, ти бачив таке чудо.
Найбільше тварин збирається біля смітників та на місцевому стадіоні. До кого звертатися з проблемою, місцеві не знають.
От підходить до нас жіночка, отут ми якраз сиділи, ще тепло було. На її дівчинку напала оця стая. У неї маленька була собачка на ручках. І вона підходить до нас і вкусили її, дівчинку. І підходить, до кого пожалуватися? Ну, до кого ти пожалуєшся? Наче й жалко животних. І это, ну, якщо вони в стаї,
А от онуку пані Валентини врятували випадкові перехожі. У дівчинки після зустрічі з псами подерта куртка.
Я з магазину йшла з пакетом, а вони, значить, собак 5-6 і отак, і, значить, вкусили, даже синяк остався, але вже немає. Ну, вдарили добряче. Люди допомагали. Там камнями почали, ну, кидати у них палками, та вони так порозбігалися.
Помічник міського голови Андрій Лейбенко розповідає, лише за останні 2 місяці на телефонну гарячу лінію надійшло два десятки скарг жителів міста на безпритульних собак в різних мікрорайонах. Нині діє міська програма по регулюванню чисельності тварин, виділені гроші на матеріали для стерилізації та придбання автомобіля для відлову собак. В планах перейняти досвід львівських комунальників.
Во Львове план на год, по-моему, стоит 500 собак стерилизовать, но опять-таки они передерживают 10 дней и выпускают на то место, где они выловили их. Вот, то есть как такового в понимании жителей, что завтра мы все запустим и всех собак куда-то уберут, вывезут, ну, это просто нереально, такого, ну, нет такого. То есть строить питомник общественной организации не совсем это целесообразно. Опять-таки с городского бюджета выделять, ну, это далеко не маленькие деньги.
Нині обговорюють питання співпраці з місцевими організаціями захисників тварин. Попередньо хочуть за кожним викликом жителів на гарячу лінію направляти комунальників для відлову собак. Потім на базі громадської організації проводити стерилізацію та відпускати тварин на місце їх вилову. Кожного пса заноситимуть у спеціальну базу даних.
Стая создается на период течки, да, то есть свадеб собачьих. Если собака стерилизована, она не создает таких, так сказать, Такого ужаса. Если нападает собака, опять же, не двигаться, не махать руками, не, ну, желательно не источать страх, скажем, потому что они очень реагируют на поведение человека. Есть некоторые носят не электрошокер, а вот который озон выделяет, они боятся, собаки, этого, таких вот предметов.
Нині пристрої для відлову собак комунальники вже закупили, а от автомобіль поки шукають. З наступної весни планують розпочати облік безпритульних тварин. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.